Щовихідних цього вчать на площі Ринок. Salsa, бачата чи меренге – латиноамериканські соціальні танці для сильних мужчин та гнучких дівчат.
Коли партнер або партнерка запрошує іншу особу протилежної статі до танцю, це, напевно, що виникає завжди якась симпатія. І, звичайно, що коли партнери не знайомі між собою, це дуже цікаво. Коли партнери знайомі між собою, це теж дуже цікаво. І коли вони дуже добре знайомі, це теж дуже цікаво. Тобто глибина танцю теж залежить від рівня знайомства.
Salsa може покорити як молодих людей, так і старше покоління.
У нас немає стабільних пар. Тобто, якби, оскільки Salsa – це соціальний танець, то якби може кожен партнер танцювати з кожною партнеркою. Тобто головне, якщо людина знає основні кроки, основні фігури там базові, тоді вона може танцювати з будь-якою партнеркою, з будь-яким партнером в будь-якій точці світу.
А коли хто не вміє танцювати, не біда. Незграбність у сальсі – не недолік, адже завдання танцю – спілкування тілом і поглядом. Оксана Синишин, Олександр Бригадир, наш репортер, телерадіокомпанія «Люкс».
Годинник на